Усім привіт! Сьогодні мені потрапив на руки ось такий апарат, це є ігровий ноутбук Lenovo IdeaPad Gaming. І давайте зразу перейдемо до його характеристик, але зараз покажу кілька особливостей даного ноутбука. Клавіатура з такою чудовою синьою голубою підсвіткою. На веб-камері присутня ось така шторка, якою можна закрити і відкрити камеру. І саме основна прикольна фішка даного ноутбука, коли його відкрити, він автоматично вмикається. І давайте перейдемо до характеристики ноутбука і суть цього відео його протестувати, на що він спроможний. А саме процесор Intel Core ай п'ять десять триста H в парі з відеокартою GTX шістнадцять п'ятдесят на чотири гігабайти відеопам'яті. А перед тим як почати тестування, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, на тому буду дуже вдячний. Почнемо з тестування з обновленої версії Відьмака три. При Full ейч ді розширенні на низьких налаштуваннях графіки у нас ігра видає консольних тридцять кадрів майже. Включивши еф ес ар на баланс при середніх налаштуваннях графіки, ігра видає практично стабільних шістдесят кадрів. Star Wars Fallen Order при Full ейч ді на високих налаштуваннях графіки видає шістдесят кадрів. Батла п'ята Full ейч ді на середнє налаштування графіки видає так само практично стабільних шістдесят кадрів в мультиплеєрі. Кіберпанк при Full ейч ді на низьких налаштуваннях графіки видає від тридцяти п'яти до сорока п'яти кадрів.
А поставивши середнє налаштування графіки і включивши F S R на баланс, ми получаємо від сорока п'яти до шістдесяти майже кадрів. Far Cry шість Full H D, середнє налаштування графіки видає стабільних практично шістдесят кадрів. Baldur's Gate три Full H D на ультра налаштування графіки видає від тридцяти п'яти приблизно до п'ятдесяти кадрів. А якщо включити F S R на баланс, то приблизно від сорока п'яти і місцями до шістдесяти F P S. Counter-Strike два при ось таких налаштуваннях графіки. І гра видає від сімдесяти до ста сорока кадрів. Навіть трошки я залип, зіграв всю катку і набив сорок кілів. Lies of P Full H D середнє налаштування графіки видає шістдесят F P S з мінімальними просадками.
На ультра налаштування графіки F P S у нас просідає до сорока кадрів, але в більшості тримається на показнику в п'ятдесят F P S. Що можна сказати, такі ноутбуки є досі дуже актуальними і взагалі всі ігри вони ще спроможні запускати, а з F S R взагалі все супер. Ну що ж, на тому я завершую. Всім дякую за активність, лайки, підписки, буду дуже вдячний. Зустрінемося в наступних відео. Усім па-па!